Що таке незаконні платежі? Що ви маєте на увазі? Незаконні платіжки? Ви про що зараз?
Це коли люди отримують платіжка, яка, ну, незаконна, яку от комунальне підприємство виставляє платіжку, хоча вона не має права її виставляти.
А чому тоді люди за це сплачують? Я щось не розумію.
А тому що 95% людей взагалі не розуміються в тому, які вони повинні отримувати платіжки, і от як вони не повинні цим займатися. Тут питання правової держави, щоб наші комунальні підприємства, державні компанії виставляли за комунальні там або енергетичні послуги правомірні платіжки. На жаль, в Україні комуналка – це не правове поле. Тому от випадки, коли в тому ж Харкові, в інших містах люди отримали всі додаток до своїх вже отриманих платіжок. Кожен по 600, по 1000 гривень.
Угу.
Або обслуговування теплових мереж в багатоквартирному будинку. Це взагалі неправомірна платіжка, в законі чітко прописано. Але для деяких комунальних підприємств це взагалі не догма і не обов'язково виконувати закон України.